Так, і всім привіт, мої хороші! Сьогодні суботнішня розпаковка. Дивимося, що накупили. І так, сьогодні капусточка. Купляла в АТБ, був АТБ по 45, на базарі 50. Смак дитинства. Так захотілося і купила. Купила помідорчики чері. Придумала новий салатик. То є в нас макарончики, то буде зупка. Ви подивіться, яку я вазочку купила. Сьогодні в АТБ була на акції. Це було гріх не купити, бо мені такої треба, напевно. Потім яйця купила, як завжди. Таблеточки і капельки купила. І я буду велика господиня. Купила сьогодні селітру. Поки дощ, буду посипати цибулю, часник, квіточки, одним словом, все, що росте. Якийсь майонез купила, пригодиться. І купила домашню сметанку, домашній сир і маргарин. Як завжди, будуть горішки і, може, новий пляцок придумаю. Так, вафельки. А тепер. Так, перчик, буде салатик і буде піца. Морква до зупки. Тут у нас синя цибуля. Яка вона дорога, але я купила. Буде нова страва. Іменно синьою, інакше не підходить. Ковбаса на піцу. І ще одна ковбаса на піцу. Так, тут я купила хребтики для собачок, бо вже не знаю, чим їх годувати. Ще хребтики для собачок. А то є шиночка. Будуть котлети, буде зупка, буде смакота. Так, то в нас вже до Пасхи готуємося, потрохи скупляємося. То в нас, ой, то є в нас чаки, то в нас є згущенка, вафлі перемащувати. То в нас є кукуруза, буде салатик. Так, тут у нас є арахіс, напевно, до горішків або до пляцка. А ще булочки роблю з арахісом. І тут в нас порошок до печива і ванілька. Без них я ніяк. Огірочок на салатик. Редиска на салатик і цибулька на салатик. Знаєте, весна і вже хочеться чогось такого, такого, такого. А ще, як завжди, купила рибу хек аргентинка. Будуть котлети. От. І корм для нашої моняшки. Корм купляю крілика, бо вона тільки крілика і їсть. Ну, мабуть, і все. Всім гарного дня, цілую, люблю. Бувайте!